Як це бути народженим війною?
Я готовлю сйому.
Як це прожити 9 років поруч з нами?
Залпом! 333!
Як це захищати до останнього патрону? Як це повертати рідний прапор? Ми розкажемо вам про ці 9 років. Це Національна гвардія України. І це наша історія. Як все почалось? Із бажання зупинити хаос, біль, знущання, гібридну агресію, окупацію. Бажання захищати свої землі, своїх близьких і співгромадян. Нацгвардія сформувалася як сила, що об'єднала різних людей, але які мали спільну мету – не дати знищити Україну. Що нам вдалося 9 років тому? Зламати плани сепаратистів в Харкові та запобігти спробі створення ще однієї псевдореспубліки, а під Слов'янськом утримати оборону й перемогти ворога разом із побратимами. Наші воїни брали участь у звільненні Слов'янська, Краматорська, Попасної, Сєвєродонецька, Лисичанська та інших. А головне, Україна виграла час, зібрала достатньо сил, щоб стабілізувати лінію фронту. Дехто спитає, а де ви були ці роки? Відповідаємо. Виконували завдання в зоні антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Тренувалися на землі, в воді, в повітрі, опановували техніку легку, важку, складну, новітню. Проходили вишкіл, переймали досвід, діяли спільно, вдосконалювалися та підтримували. Щоденно виконували роботу задля безпеки всередині країни. Берегли, охороняли, перешкоджали. Це триває і зараз. І прямо сьогодні ми робимо все це.
24 лютого почався новий етап нашої боротьби. Масштабніший і складніший. Перші бої, перші міські бої, перші втрати. Зірвані плани ворога в Гостомелі, героїчна оборона Маріуполя, стримування ворога на Херсонщині і Миколаївщині. Гвардійці у складі сил оборони вибивали окупантів з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, контрнаступ на Харківщині, повернення Херсону, оборона Бахмуту, утримання позицій під Кремінною, біля Авдіївки, на Запорізькому напрямку. Відбулося за участі гвардійських підрозділів, мужності і самовідданості наших воїнів. За цей рік ми багато чому навчились, а саме головне – показали усьому світові, що таке незламність. Ми не маємо намірів відступати, натомість готуємося перемагати і повертати своє. Попереду буде ще багато боїв, тяжких боїв. Але ми готові до цього, готові зробити все, щоб наблизити Україну до перемоги. Адже ми робимо це вже 9 років. І так буде і в цьому році, аж допоки вся наша держава не стане вільною. Але це вже буде нова історія. Слава Україні!